Доброго дня! Сьогодні 5 січня, місто Тернопіль. Хочу поговорити з вами про захист насаджень ківі під час зимового періоду, весняного періоду. Ківі, які посаджені на сонячній стороні, в мене потребують захисту, як не парадоксально, взимку не від морозу, а від сонця. Від сонця. А так як сьогодні така в нас сонячна погода, вночі було мінус 14 тут в нас, а вдень буде плюсова температура. Бо сонечко вже піднімається вище, плюс до того тут затінок, не затінок, а затишок. І оці скелетні гілки, на яких сонце буде попадати під прямим кутом, тобто буде їх нагрівати, і вони почнуть пробуджуватись, почнеться ну, може, сокорух не буде йти, але буде нагріватися, чуть-чуть піде сокорух, і вночі знову, якщо опуститься температура нижче нуля, може порвати кору, будуть морозобоїни, потім буде відшаровуватися кора, і рослини можуть приболіти або й загинути. Який я вихід для себе знайшов? Бо отакі вже великі кущі, їх практично ну чим ти вкриєш, нічим не вкриєш, а просто для захисту від сонця треба зробити отаку ширму із білого матеріалу. От у мене є там молодий кущ, я його взяв от білу простинь, от хоча б на отих скелетних гілках, зараз я з тої сторони підійду, щоб їх захистити. Так само отут ось. Бачите, отут на цьому старому цьому кущові вже десь 8 років теж було на оцій гілці, якийсь рік була незахищена і вона мала морозобоїни, але воно затягнуло, заросло. А так кожного року я ось цей на початку січня Роблю такий захист, роблю ширму. Можна з будь-якого білого матеріалу зробити ширму, щоб зробити затінок, щоб прямі сонячні промені не попадали на скелетні гілки. Отам уже зверху, там воно не потребує такого захисту, бо там уже гілки йдуть, будемо казати, паралельно сонячним променям, вони так не нагріваються. Нам головне захистити оці скелетні нижні гілки. От, бачите, отакі маю кущі. У нас дуже гарні сніги пройшли, у нас десь сантиметрів 20 тут снігу. Плюс до того у мене там сантиметрів 20 було замульчована коренева система листям, то там така шуба, що коренева система в теплі. О, і тепер нам тільки треба захистити його від сонячних променів, від нагрівання. От зараз я перейду там, де я натягнув простинь. Воно може зараз в січні ще не так критично, бо ще все-таки сонце не так високо і не так воно буде нагрівати, але по-любому цю операцію треба зробити, бо в лютому, в березні та і в квітні це дуже суттєво. От бачите, всі скелетні гілки, вони прикриті з тої сторони від сонця білим матеріалом, і сонячні промені не падають на оці гілочки і не нагрівають їх. Обкручувати їх, робити з двох сторін не потрібно. От в чому і таке ноу-хау, що ми просто захищаємо від сонця, але ми не робимо йому тепличку, так, температурний такий. Якщо ми обкрутимо його з усіх сторін, то сонце буде по-любому нагрівати і там буде парниковий ефект. А так воно от з цієї північної сторони продувається вітерцем і воно не спариться в нас. Так що, хто має насадження, зокрема ті насадження, які ростуть в таких затишках, бо всі старалися садити, думали, що це ківі, така теплолюбива культура, і садили його в затишку на сонячній стороні.
Щоб він не вимерзав, казали то, а тут виходить воно навпаки. Він морозу як такого ківі не боїться. Мінус 20 за період вирощування своїх ківі у мене була температура, опускалася пару років мінус 22. Ну, з вітром може бути і мінус 26 було, і нормально. Не плодова брунька не вимерзла, не лоза, нічого не вимерзло. Так що <clears throat> робіть захист по-любому, щоб тоді не казали, що весною щось у мене тріснуло, щось у мене померзло, то воно вам померзло не від морозу, а від зворотніх заморозків. Або від заморозків, які днем нагріли лозу, а вночі опустилися морози і вам воно рознесло гілочки. Гілочки гарно повизрівали, бруньочки повизрівали, так що допоможемо ще перенести ці сонячні дні, відлиги, і все в нас буде добре. Дякую за увагу. Слава Збройним силам України! Героям слава!